Вітаю на каналі Вирощуємо разом. Мій ранок тепер буде починатися ось так. Я буду заходити в свій зимовий сад, все тут поливати, перевіряти, дивитися, як росте, цвіте. І мене це буде тішити. Сьогодні покажу вам, що в мене тут вже росте, як я розставила горщики, яка в мене тут загалом буде організація. Ну, давайте почнемо з поличок. Я сюди вже багато що пересадила. Зверху в мене чорнобривчик, котрий скоро почне цвісти, та хризантемка, котра починає цвісти. Деякі хатні квіти я вже сюди занесла. Ну, здебільшого це ті, що я вчора пересадила. Оці 4 пересадила і оці 6 пересадила. Ну, це я вже з вулиці забирала їх, аби зберегти на наступний рік. Ну і розсадила бегонії, один і другий сорт. Ну, я ще буду садити і буду показувати. Так, далі на поличках у мене вже стоїть помідорчик, суничка, ще один кімнатний помідорчик, м'ята, базилік, полуничка ремонтантна, до речі, он уже хоче, хоч маленький кущик, але давати квіточку. Тут у мене три квіточки, котрі скоро будуть цвісти. Ну, як скоро? Бутончики вже ось такі, вже, можна сказати, починає цвісти. Так виглядають мої полички. Звичайно, вони ще не доукомплектовані. А ось так я розставила горщики. Тут в зимовому саду ще ремонт. Ви бачите, тут лежать плінтуса. Ще мені світло не зробили, ще ось тут якісь там розеточки, лампочки. Це ще буде дороблятися. Далі тут буде ще генеральне прибирання, помию вікна. Але <laughs> я ж не можу чекати, я вже тут заселяюсь. Отже, ось так розставила горщики. Горщики розставлені таким чином, щоб вони були під фреймами. Фрейми тут і для того, щоб стеля була міцна, і для того, щоб я їх підв'язувала. Все, що в мене тут росте, воно майже все високоросле і буде підв'язуватися. Наприклад, ось тут в мене росте огірочок. Зовсім маленький, але ж він буде великий. Ми знаємо, що огірочок він через 1,5 місяця вже починає родити. А ось тут у мене є ще навіть два більших огірочка. Ось один І ось другий. Ну і зараз у нас початок вересня, 1,5 місяця, це вересень, жовтень. У жовтні я розраховую на свої огірочки. Це в нас ще теплий період. Ну як теплий? Звичайно, на дворі вже можуть бути суттєві заморозки, але в зимовому саду, звичайно, заморозків не буде. Заморозки в зимовий сад мій можуть прийти хіба, може, в грудні. Ну, принаймні, я так розраховую. А взагалі, цей рік він експериментальний. І я пробую. Тут багато дивних речей посаджено, якщо я буду розповідати. Ну, ви бачите, тут помідорчик. Я не знаю, як буде з помідорчиками. Ось один, ось другий помідорчик. По-перше, вони з пасинків і вони посаджені сюди із заражених фітофторою помідорів. Тобто, чи вони поборють фітофтору, чи не поборють, поки вони виглядають здоровенькими. Як буде далі, буде видно. Також у мене тут росте диня. Я дві насінинки посадила і обидві сходять. Я прочитала, що ця моя диня, вона родить за 2 місяці. Ну і я просто собі допустила, що до холодів, до заморозків у мене є більш ніж 2 місяці. Ну, а вийде мені отримати диню чи не вийде, це я тільки буду бачити із експериментів. Також у мене росте перець, я показувала його ще минулого разу, але я сюди іще досадила 2 молоденьких перці. Ось цей перчик і ось цей. Ну і будуть вони в мене, чи не будуть давати тут врожай, встигнуть, не встигнуть. Це все експерименти. Ось такий зимовий сад з другого ракурсу. Тут дуже красиво, мені тут дуже подобається, я просто обожнюю тут бувати. Вночі в нас було плюс 7, а в зимовому саду, точніше вранці, а в зимовому саду плюс 20. Мене це дуже тішить, я сюди заходжу, тут все таке зелене, красиве. А як воно буде виглядати, коли на дворі вже піде мороз? Ну, інжирчик. Вам запав в душу інжирчик, всі мене запитували, я зніму про нього окреме відео, бо я років 5, мабуть, вирощувала його в горщику і трошки маю досвід. Я навіть вареню інжирову консервувала. Все розповім в окремому відео. Є що розповісти. Заходьте на канал, сьогодні буду прощатися. Всім хорошого дня, до побачення!